Добрий день, канал S_t_OKRAT zoom. Бінокль Green Cat 10 на 50. Про такі біноклі я вже знімав відеоролики, і якби цього разу я не планував нічого знімати. Я його розкрутив майже повністю, він був брудний, ну і зараз лишається брудний, бо я його ще не чистив. І думав, зараз швиденько все туди-сюди, спиртиком оброблю і буде готовий бінокль. Беру я, одним словом, об'єктив, корпус з об'єктивом, знімаю оцю захисну резину. І що я бачу? А бачу я те, що мене неоднократно мої підписники запитували, як я знімаю отакі кільця. А це ну, якби стопорне кільце, але воно не відкручується, воно якось зажато, запресовано. І я всім відповідав, що ще з таким не стикався, бо китайські біноклі не люблю ремонтувати. Це бінокль японський, але чомусь вони зробили кріплення саме таким чином. Так як це є мій бінокль, мені нічого не забороняє над ним познущатися і попробувати хоч якось, але, ну, навчитися або спробувати діставати оці стопорні кільця. Бачите, навіть пластмаса, вона скрипить. Ну, з середини, якщо давити, все рівно воно не вилазить. <clears throat> Я впевнений в тому, що багатьом людям мій метод не сподобається, та мені самому він не подобається, тому що, чесно кажучи, я доволі сильно знущаюся над корпусом, але інакше я просто, ну, ніяк не міг його витягнути. Що я роблю? Я беру сверло по металу. Головне брати по металу, а не по дереву. Тому що якщо ви берете по дереву, ну це я взяв просто велике, щоб вам було добре видно. Бачите, оцей кінець або початок, він є дуже гострий. І таким чином ви можете десь погано попасти і надколоти лінзу. Тому краще все-таки брати ось таке сверло по металу. Воно, якщо ви навіть дойдете до лінзи, ви відчуєте інший звук, ну і зразу зупинитесь, і воно нічого не зробить. Ну, критично. Звичайно, якщо ви впретеся і до кінця, то ви її просто, ну, вона трісне. У мене таке бувало, я отут сверлив, дещо попав на лінзу, але їй нічого не сталося. Навіть якщо десь в цьому місці буде легенька царапинка, ну, це не смертельно. Що я робив? Ну, я не знаю, воно, по-перше, оця пластмаса, це кільце, воно якось запресовано, чи під температурою, чи під чим, тому що, ну, дуже важко витягнути. Що я робив? Я сверлив корпус. Ось так. Зараз вам покажу. Але не повністю, а так, щоб тільки оцю стінку просверлити. А далі просто брав і витискав оце кільце. І таким чином воно якби ламалося, відколювалося. Бачите, дві половинки вже є відколоті. І далі ось так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Що я буду робити далі після того, як я почищу лінзу? Я вам сказати поки що не можу. Щось буду придумувати. Буду пробувати якось потім ту лінзу закріпити, щоб вона не вивалювалась. Так. І зараз так же само виковирюю я оцю половинку і тоді буду чистити лінзу.
Ну, якось вийшло. Лінзу я дістав. Зараз її перечищу. Так, нагадую. Раз, два. Чистимо. Спочатку забираємо весь брудний, всякий бруд грубий. І другий раз. А тепер вже нормальною тряпочкою починаємо перетирати. Спирту не жаліємо. Так. Ну, щось трошки вийшло. Зараз я її дотру ще краще, вже не на камеру. Ну і далі буду думати, як закріпити знову в корпусі об'єктива. Треба, мабуть, садити на якийсь герметик. Ну, а й такий герметик бажано, щоб він не був крихкий, а дещо в'язкий, я так думаю. Або просто клей. І так, розказую. Цю лінзу я почистив, <clears throat> посадив я її на клей простий. Зараз вам покажу який. Ось такий клей. Також оце кільце вже воно не підходить, тому я взяв інше кільце з різьбою. На корпусі різьби немає. Ну, але якщо добре постаратися і прикласти трохи більше сили, то можна закрутити. Тобто ось так вийшло. Якщо ми зверху надіваємо, тому получаємо ось такий результат. Цю лінзу я не знаю, я не хочу чистити таким же самим методом, бо мені не дуже подобається оце сверління. Я буду пробувати її з середини вичищати отакими ватними дисками. Одним словом, продовжуємо. За допомогою ось пінцета, ватного диска. Ну, не виходить, щоб дуже добре відчистити. Тому то, що я планував, не буде, буду далі сверлити і теж розковирювати і робити так само. Тому я вважаю, що краще, ну, посадити вже лінзу на клей, але щоб лінза була чиста, ніж з плямами. А тепер подивіться, всього-навсього один отвір. Бачите, ну, все-таки досвід, на одній потренувався. І вже з другою, я думаю, буде дещо-дещо краще. Хоча я не впевнений. Ну, буду пробувати ось так підковирювати і Ну, думав, буде краще, як бачите, не виходить. Прийдеться, напевно, що тут ще один отвір робити. Ну що ж, бінокль я зібрав. Нагадую всім, що хто ще до сих пір не підписався на канал, будь ласка, підпишіться. Це призведе до того, що це відео, ну і інші відео будуть підніматися вище в рейтингу, більше людей буде їх бачити. Ну, получилося так, як получилося. Не скажу, що я ідеально його вичистив, тому що дуже було багато грибка. Ну, суть не в тому, не в чистоті бінокля, а в тому, що я хотів показати, як я вийшов з положення і як я дістав лінзи. Звичайно, трошки по-варварськи це все я робив, ну, інакше я не знав, як це зробити. Якщо у вас є якісь свої методи або хтось знає, як набагато легше дістати лінзу запресовано ось саме таким кільцем стопорним, буду дуже радий отримати цю інформацію. Ну, якщо знаєте на майбутнє, краще такі біноклі не купляти. І якщо у вас зараз в теперішніх біноклях китайських в більшості так зафіксовується лінза, і десь трошки попаде якийсь бруд, ну от майте на увазі, що прийдеться робити з біноклем, щоб його вичистити. Всім дякую за увагу, до побачення.